Російські війська атакують одразу на кількох напрямках. Залишається важкою ситуація на Покровському відтинку. Українські військові зупинили 62 атаки противника там. Тривають міські бої у Торецьку. Ще один напрямок російського удару – Харківщина, а саме у бік Куп'янська та Лимана. Там росіяни атакували позиції сил оборони 18 разів. І більше про ситуацію на східних фронтах дивіться у нашому огляді.
На Харківському відтинку оператори FPV «Хартії» перетворили на брухт 5 одиниць ворожої техніки, серед іншого і танк. Дрони допомогли знищити і російських піхотинців. Відео від прикордонників з Вовчанського напрямку.
Заїзд дуже важкий, болото, заїжджає мінімум на 4 сутки. Викопали собі самі бліндажі, тому що підвали, хати – це все добре, але підвали, хати дуже хороша ціль.
Аеророзвідка – надважлива частина сучасних бойових дій. Пілоти БПЛА працюють безперервно.
Пілоти теж воюють і дуже багато роблять для того, щоб піхоті було безпечніше. І супроводжуємо піхоту, дивимося, щоб не було ніяких нарікань, і мінуємо підходи.
Під Вовчанськом з артилерії прикордонники ударили по позиціях окупантів, знищили бліндажі, точку зльоту БПЛА та склад з пальним. Ліквідовано 19 загарбників. На Куп'янському відтинку вдала робота бригади «Буревій». Техніка ворога рухалася в напрямку українських позицій в районі Піщаного. Бійці виявили та спалили броню противника до того, як танк з тралом встиг розмінувати шляхи для решти техніки. Днями у Краматорському районі піротехніки ДСНС вилучили та знищили залишки РСЗВ «Смерч». А поліціянти у Лиманській громаді надали допомогу постраждалому від вибуху боєприпаса чоловіку.
Наступив в лісосмузі на міну, внаслідок чого відбулася травматична ампутація. На околицях та й в самому селі залишилось дуже багато вибухонебезпечних пристроїв.
З прифронтових територій триває евакуація цивільних. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.